У передгір'ї Карпат, де земля напоєна джерельною водою, а повітря насичене цілющою свіжістю, народилась унікальна квасоля – Стрийський Ясь. Кажуть, багато століть тому мандрівники з далеких країв привезли до Галичини зерно незвичайної квасолі. Але саме тут, у передгір'ї Карпат, вона стала по-справжньому особливою. Земля, насичена мінералами, джерельна вода та теплі руки селян зробили свою магію. Відтоді ця квасоля плекалась поколіннями, зберігаючи у собі історію, традиції й енергію гір. Квасоля «Стрийський Ясь» вирощується виключно вручну, за традиційними методами. Унікальність її полягає у природній текстурі. Квасоля збільшується в 2,5 рази після приготування. Це дар Карпат, який неможливо повторити в іншому регіоні.
Для мене особисто квасоля «Стрийський Ясь» – це спомини про дитинство. Це був головний продукт, яким я харчувався в дитинстві, і в моїй родині це був продукт номер один. Чому унікальна квасоля «Стрийський Ясь»? Тому що вона, власне, на такій землі тут родить, та? Тому що вона має особливу воду Карпатських гір, та? Тому що вона є в такому кліматі, який є особливий на Стрийщині. Ми горді тим, що наша квасоля – це не просто продукт, а ціла історія. Кожна зернина втілює любов до землі та повагу до наших предків. Це наш внесок у майбутнє української традиції.
Стрийський ясь має дивовижну властивість. Він не тільки смакує чудово, але й адаптується до будь-якої кухні. Ресторатори використовують його для приготування хумусу, фалафелю, крем-супів і навіть десертів. Це продукт, який поєднує стародавні традиції та сучасні тренди здорового харчування.
Наша квасолька яська – то смакота, що словами не передати. Її треба попробувати. Біла, велика, м'якенька, з тоненькою шкіркою. В неї ніжний присмак, трохи молочний. Якщо її додати до борщу, до салатів чи просто з салом і цибулькою, можна пальчики облизати. Вирощуємо нашу фасольку на Стрийщині, на передгір'ї Карпат. Скуштуйте і самі зрозумієте, чому її так хвалять.
Ми купуємо сировину у членів кооперативу, переробляємо її у продукти харчування і пакуємо. На сьогодні наша продукція – це біла витка квасоля яська в упакуванні 500 грам, це є приправа з шпинату, кропу, петрушки, часнику і дрогобицької солі. Це є конфітура з робомбару в шкляній банці 200 мл. І для маленьких наших це є набір для вирощування квасолі «Стрийський Ясь» вдома на підвіконні і журнал, в якому дитина може записувати результати свого експерименту.
Кожна зернина стрийського яся проходить довгий шлях.
Від підготовки ґрунту до збирання врожаю вручну. Тут важлива кожна деталь – від якісного насіння до природних методів боротьби зі шкідниками. І цей шлях робить її особливою.
Люди, які вирощують фасолю, в основному є членами кооперативу «Стрийський Ясь», і їх можна умовно поділити на дві групи. Перше – це особисті селянські господарства, які мають багатофункціональне господарство, і фасоля – це один із видів, який дає додатковий прибуток, але з другої сторони дає добрий продукт харчування для сім'ї. Друга частина, яка розвивається, це стають сімейні або фермерські господарства, які вже товарно вирощують тільки одну фасолю, і їхній основний бізнес від продажу фасолі. Квасоля «Стрийський Ясь» – це символ української якості і традицій. Ми пишаємось тим, що можемо ділитися цим продуктом зі світом. Це наша історія, і ми хочемо, щоб її смакували всі.
Долучайтесь до цієї історії. Обирайте квасолю «Стрийський Ясь» у магазинах, додавайте її до своїх рецептів і діліться смаком Карпат із близькими. Це не просто їжа, це частинка нашої душі.